Всім привіт! Сьогодні у нас з вами другий урок середнього рівня, і ми познайомимося з новим цікавим інструментом, який називається зведена таблиця. А для чого ж потрібна зведена таблиця? Зведені таблиці допомагають нам групувати дані в потрібному розрізі. До прикладу, у вас є задача, треба визначити кількість і суму замовлень на певну дату. Для цього ми використовуємо інструмент зведеної таблиці. Наприклад, у нас є дані по нашим замовленням, де є номер, тип замовлення, кількість товарів у замовленні, сума і дата замовлення. Ми з вами заходимо у вкладку «Вставити» і бачимо, тут є назва «Зведена таблиця». Натискаємо на неї, і перед нами є такий екранчик, на якому нам поставили запит. Ми хочемо створити зведену таблицю на існуючому аркуші, тобто на наявному, або на новому аркуші. За умовчанням зведені таблиці формуються на новому аркуші, і здебільшого це дуже зручно, тому що таблиці бувають великі, займають весь аркуш, іноді в них щось можна додавати, а зведену табличку класно бачити на окремому аркуші. Якщо вам захочеться побудувати, до прикладу, тут збоку, ви так само можете на наявному аркуші клікнути і побудувати зведену таблицю. Перейдемо далі. Натискаємо «Створити», і у нас з вами на новому листочку, який називається «Зведена таблиця два», будується зведена таблиця. А ми можемо перейменувати його так, як вам буде зручно, взагалі під назву певної зведеної таблиці, дивлячись, що ви в ній хочете побачити. Давайте перейдемо до структури. У нас є рядки, стовпці і значення. Рядки – це, давайте на прикладі буде зручніше. Де рядки додати. Що ж ми хочемо додати? Мене цікавить саме дата замовлення. Я додаю дату замовлення і бачу тут дату замовлення. Порядок зараз за зростанням, можна його відфільтрувати у порядку спадання, дивлячись, як вам потрібно. Так само ми можемо сортувати за датою замовлення. Лише тут у нас є лише дата замовлення, тому сортуємо за нею. Якщо ми додамо ще якийсь стовпець, то можна буде сортувати за іншим стовпцем. Зі стовпцями. А на даному етапі нас не цікавить якісь розрізи, окрім того, що нам цікаво постанов... цікаво дізнатись про кількість і суму замовлень на певну дату, тобто нас цікавлять значення. Значення. Мене цікавить е, кількість замовлень, тобто кількість я можу порахувати по номеру замовлень в даному випадку. Сума мені не підходить, оскільки сума буде сумувати, тому я беру функцію count. Count – це функція, яка рахує кількість замовлень. Тобто ми бачимо, на кожну дату у нас порахована кількість замовлень. Показувати за умовчанням. Ми можемо показувати тут загалом е, значення за умовчанням, тобто е, ту виконання тої самої функції, яку ми написали. В нашому випадку це кількість. Ми можемо з вами так само порахувати відсоток від рядка, від стовпця, від загальної кількості.
Це буде корисно в подальшому, якщо збільшити кількість розрізів. Я думаю, на наступному рівні ми з вами повчимо, як будувати багатоскладові і багатошарові таблиці. Наступне, за стовпцями. Давайте поди... А, тобто, вибачте, забула, що ми ж хотіли ще подивитись на суму замовлень. Кількість – це прекрасно, але зазвичай всіх цікавлять гроші. Якщо ми додали суму замовлень, за умовчанням у нас підтягнулася сума, нам і потрібна сума. Так само за умовчанням ми залишаємо просто відображення суми. На даному етапі ми бачимо, що, наприклад, за дванадцяте число у нас було два замовлення на загальну суму шістсот двадцять одна гривня. А загальний результат – це всього дев'ятнадцять замовлень на дванадцять тисяч триста тридцять три гривні. Загалом ми будували з вами зведену таблицю і можемо її побачити. Давайте додам стовпці, щоб вам було зрозуміло, на що взагалі нам потрібні стовпці. До прикладу, у нас, якщо ви бачили в табличці, є тип замовлення. Якщо мене цікавить ще розріз по кожному типу замовлень в конкретну дату, я можу додати тип замовлення. І якщо ви от тут зараз я це все згорну, ми з вами побачимо, що у нас додались, додався тип замовлення один, два і три. І оскільки тип замовлення у нас стояв вище, ну це як розріз, то ми бачимо для кожного типу замовлення пораховані обидва показника, тобто кількість замовлень і сума замовлень. Назви полів ви можете перейменувати, як вам цікаво. Можемо написати сума просто. Ой, вибачте, англійська. Зараз перемкнусь, суму. От, і ви тепер бачите суму і кількість, до прикладу, можемо назвати кількість. От, сума і кількість. Ми бачимо у розрізі кожного безпосередньо типу замовлень, а так само загальну суму. Якщо коротенько по зведеним таблицям такого чорнового варіанту і для початку знайомлення, я думаю, даного уроку буде достатньо. Як ви пам'ятаєте, в попередніх уроках я вас прошу тренуватися, тобто ви можете зробити таку саму маленьку табличку, як у мене, навіть якщо у вас немає якихось даних, і на ній потренуватись, додавати різні розрізи, змінювати місцями, до прикладу, ми ж можемо змінювати місцями, не знаю, там, типи, ви можете перенести, наприклад, зліва біля дати, подивитися, як буде візуалізація виглядати, додати ще якийсь розріз, який вам буде цікавий, змінити функції, які розраховуються. Тут у нас кількість і сума, ви можете середнє порахувати, до прикладу, або замість кількості ви можете вивести суму товарів, яка є, або середню суму на товар, тобто скільки в чеку в середньому може коштувати товар. Погратися з різними розмірами, розрізами і тоді і розмірностями таблиці, тоді стане зрозуміло, як працює даний функціонал. Бажаю вам успіху в знайомстві з Google таблицями і до зустрічі в нових уроках.